Алло? Номерний знак. Хе. Е, Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яке відпрацювання зараз проводиться по місту Вінниці і області? Можете ознайомити? Скажіть, будь ласка, операция-номерний знак є така зареєстрована і коли наказ підписаний? А ким підписаний на- наказ і коли, не скажете? Зброя вибухівка, а номерний знак? Також, да? А чому інспектора не ознайомлюють, не показують копію цього наказу підписаного? Чому інспектора не показують копію наказу і коли ким підписано? Якщо проводиться, в них же ж має бути з собою наказ, копія наказу, вони мають ознайомити водія з цим наказом. Що, що? Вас дуже погано чути. Значить, відповідально, громадянин. Дякую. То що, у вас є копія наказу чи немає? Чекай, приїде. Є у вас копія наказу?
Уповноважена особа, щоб перевіряти мою службову документацію.
Громадянин України, ну ви ж зупин- зупиняєте водіїв, на підставі чого ви доводите до відома, що проводиться операція?
М? Ну, можете перетелефонувати в ДАІ, поцікавити.
Ну, да і, може, може ви, ну, у вас немає повноважень такого, щоб ви цю операцію проводили.
Хорошо. Ну,
Ви якийсь фільм знімаєте?
нуль один дев'яносто чотири. Фільм знімаємо, да?
Да.
Про життя.
Життя.
Да.
Бачите, я
Посвідчення своє не покажете?
Воєнний буде фільм.
І нуль три тридцять три.
ідіть з дороги, будь ласка. Я ж кажу, ідіть з дороги, будь ласка.
Не покажете посвідчення?
Кому?
Ні.
Ви хто?
Громадянин України.
Передивіть, будь ласка, паспорт громадянина України. Я теж.
У нас не паспортний режим. Я пред'явлю зараз, але... Похожий?
Начебто, да. Ще як до вас звертатися можна, придіть, будь ласка.
Ну, там прочитайте, Ігор.
Ігор Юрійович.
Угу. Не покажете посвідчення своє?
Будь ласка. Для вас, Ігор Юрійович. Все, що завгодно.
Ні, просто і, і просто Ігор, не треба мене, я...
Ні, ну як?
Треба ж соблюдати, субординацію. Не знімайте, будь ласка, на камеру моє посвідчення водія.
Угу. Присяжнюк Євгеній Володимирович, інспектор від обслуговування Вінницького М В С, дійсний до сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого.
Так, ще дійсно поки що. Ще три роки можна.
Дійсно, дійсно. Дійсно.
Можна, так?
Ну чого ж не показуєте копію наказу? Це хіба важко так?
Кому?
Да?
Ми водіям зупиняємо їх, ознайомлюємо. Приділимо.
Ну, водій ж не вірив, ви ж не, не пред'явили.
Ні, водій якраз повірив, це ви щось не вірите, я не знаю, звідки ви взялися, звідки ви їдете.
А має якесь значення, звідки ми їдемо і куди?
Юрійович. Ні, значення ніякого немає. Любий напрямок, який завгодно.
Ми коло вас постоїмо трошки, можна?
Звичайно.
Подихаємо свіжим воздухом.
Будете свідками правопорушення, якщо таке буде.
Може, можемо бути свідками, якщо буде потрібно якесь правопорушення.
Ну, то так ще краще. Побільше було б таких громадян.